Всім привіт! Рада вас вітати знову на моєму каналі Mikasy. І сьогодні, ну як завжди, це розпаковочка паперових сюрпризів. Ну і сьогоднішня наша новинка — це кольорові рибки. Мені запропонували е, цю новинку одна жіночка, тобто її дитина, ем, запропонувала цю новинку, ніби, не знаю навіть, колекцію е, зробити. Мені вона дуже сподобалася, але у мене було вже два відзнятих відео, тому я зробила її аж зараз. Давайте сьогодні зробимо філ, таку рожеву розпаковочку і беремо давайте з цей. Е, ну і тут, до речі, нам будуть попадатися зайчики з всякими прикрасами. З країн давайте візьмемо якраз Польщу. З яєць у нас тут є е, ну, фіолетовий один, а тут більше цього. Давайте візьмемо цей. Е, давайте з цих, звичайно, візьмемо ось цей. З пазлів беремо будь-який. Давайте ось такий. Ну і ми сьогодні закінчуємо новинку гаманці. І, і тут якраз є рожевий. От я їх всіх зберу. Ну, це що я якусь новинку забула. Та ні. Ні, я не забула все ж таки. Ну і ось це ми відкладаємо на бік. І ось мій каталожик. Давайте почнемо з колекції е, гаманці. Що у нас тут попадеться? Багато, має бути багато хоча б. І... Господи! Вибачте, ем, це що за ціна? Це що за число? Це п'ятдесят тисяч доларів чи, чи що? Давайте зараз порахуємо якраз. Ось таке число. Так, на першій сторінці ми зробили сто, триста, тобто чотириста, п'ятсот доларів, п'ятсот плюс дев'ятсот, тисяча чотириста, тисяча чотириста, тобто чотириста, давайте плюс сімдесят, чотири плюс сім, одинадцять, теж буде тисяча сто доларів, тобто дві тисячі сто доларів, дві тисячі сто доларів і десять, дві тисячі сто десять доларів, а тут п'ятдесят тисяч, п'ятдесят дві тисячі десять доларів. Ой, сто десять доларів. Далі наша наступна, давайте, новиночка. Це, ну, не новинка, а прапори світу. Що нам тут попадеться у Польщі? Думаю, що цю країну всі знають. А, а ну, подивіться, наша ненька Україна. Ой, кудись пішла. Ем, наша ненька Україна. Я її просто обожнюю. І ви, ви, звичайно, теж, хто живе в Україні і любить Україну, і за Україну. Наша наступна, давайте ця. А, <laughs> це долари. Наша наступна, давайте, кол- новинка буде це яйця на Великдень. На наступний раз ми її вже закінчили. Зачекайте. Яйця. Я його не порвала. Чи порвала? Порвала, ні. Ну нічого, це, ну я думаю, що ви вже зрозуміли, що це таке. Це ось таке намисто. Я не знаю, ось таке їстівне. Я не знаю, як воно називається. Я забула, точніше. Давайте одразу наліпимо швиденько. Він, воно порвалося, шкода, але давайте зараз я за кадром його гарно наклею. Я наклеїла, але то і так не дуже, бачите, не дуже акуратно вийшло. Тож буде тако. Добре, давайте пазл. В цьому пакетику, до речі, розлили колу. Так. Мені вже дуже цікаво. Тобто, <clears throat> мені здається, що вам дуже цікаво, як, який малюнок тут буде. До, бо я його дуже старалася малювати, і в мене не дуже мені сподобалося, як я намалювала. Я могла би акуратніше і гарніше, але я думаю, що ви його гарно оціните. Це, це був сімнадцятий номерок. Це тепер третій номерок. Три. Де ти? Де ти? Ти? Я тебе не бачу. А. Ви вже здогадалися, що це буде якась дівчинка. Я не знаю, бо я її в інтернеті знайшла. Це під номерком. Під яким номерком? Ні, це сім. Оці малюнки, до речі, ну, трохи нерівно. Оці малюнки, до речі, я, я окремо шукала. тридцять перший номерок. Тут така жара на дворі. У нас то вже літо. І, до речі, до цієї паски До цієї паски просто вже вона пройшла, тому ця колекція якраз закінчиться. Вже нарешті я, ну, то, то не оця, а то та з тими яйцями. Тож, на, а. Е, до речі, мину, е, того разу відгадали, але то в мене вже було відняти відео, відзняти відео, я не написала. Бо я, бо тоді ви написали пізніше коментар. І це е, тут, десь тут з'явиться е, цей коментар на екрані. І це буде та пісня. Це пісня Артема Пивоварова «Жовто-блакитне серце». Дуже молодці. Хто це відповів? Ну, чекайте. Дуже дякую за гарний, за гарну участь у коментарях, так скажемо. І це у нас веселка. Бачите, в кольоровому попалася веселочка. Це ж, ну, це зрозуміло. Так, ні, не буду вам показувати новинку, яка буде ще завтра аж. На, тобто на наступне відео. І мені написали, що це теж та сама дівчина, я її, звичайно, не знаю, це моя родичка, <clears throat> що це знак інь-янь, інь і янь. Я знаю, і що він, як він називається, але я зовсім геть забула. Геть чисто. Тож, давайте на, до нашої перейдемо новиночки. Давайте я все ж таки. Раз, два, три. Я вже вам трохи спалила сторінку ось. Ну, дивіться, е, сторіночку з завтрашньої новинки. Наступної. Ну, це сторінку оцю робила я, а оцю моя, моя подружка Христя. Ми разом робили ось цю новинку, і так само наступна новинка буде теж з, з нею, так скажемо, нею. От я тут якось затупила, геть чисто я затупила. І якось взагалі не подумала, як я це все буду робити. Я навіть не знаю, як я це буду робити. Нам випав ось такий зайчик, і до нього, що до нього? Корм! Вау! До нього такий корм маленький. Ось. І отакий гарний милий зайчик. Їх намалювала е, Христя, але оці білі штучки робила це все я. Давайте ось тут будемо ніби рибки. Ой, <laughs> я вам знову сторіночку. Блін, я вже її спалила. Ну нічого. Думаю, ви мені пробачите. Давайте наклеїмо спочатку рибку, а потім вже цього гарного кролика.
Така рибка у нас фіолетова. Подобається ця колекція, але я вже знаю, яка буде моя улюблена. Будемо дуже вузько їх приклеювати, бо трохи не стане місця, тільки дві сторіночки є. Ем. Дайте зайчика ось тут приклеїмо. Він ніби їсть корм. Ось такий у нас виходить гарний лук. Трохи шмаркою є, так скажемо. Ну і це все. Так, це все. Дуже дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і ставити вподобайки, і активувати дзвон. У нас, до речі, майже сорок підписників. На п'ятдесят підписників я зроблю якусь епічну новинку. Тому не забувайте це робити, бо вся надія на вас, і я дуже очікую. Я дуже для вас стараюся, і наступна новинка буде, напевно, ваша улюблена. Напевно. Бо це вже моя улюблена. Я, я, <laughs> але, бо я її малювала. І, до речі, пишіть, які ви хочете розпакувати подарунки. І активні коментарі. Звичайно, не забувайте е, робити. Ну і всім па-па, до зустрічі, до нового відео.